Слава Ісусу Христу! Вітаємо усіх вас на каналі YouTube Радіо Марія Україна. Мене звати отець Олексій Самсонов, я директор Радіо Марія. Отже, дорогі друзі, чим є Радіо Марія? Ми є християнською станцією, католицькою станцією, я католицький священник, римо-католицький. І, власне, наша радіостанція мовить 24 години на добу, 7 днів на тиждень. І, власне, вона була створена для того, щоб теж запрошувати наших слухачів до молитви, до навернення, а також, щоб робити евангелізацію. Завжди повторюємо нашим слухачам, що ідея Радіо Марія не виникла у якоїсь конкретної людини. Сама Пресвята Богородиця, на честь котрої наше радіо названо, вона сама в своєму серці мала цей проєкт. І, власне, ми народилися завдяки тому, що сама Марія хотіла створити це радіо. Нещодавно ми розпочали, близько року тому, займатися нашим каналом YouTube, адже бачимо, що це важливо, що також з'являються наші підписники, і також маємо вже трішки переглядів наших програм. Отже, плануємо працювати і надалі, будемо виставляти нові наші програми. Теж, ймовірно, з часом з'явиться також можливість прямих трансляцій, щоб все це можна було переглядати на каналі YouTube, не тільки слухати на радіо. Тому, дорогі друзі, просимо вас і підписуватися на наш канал. Насправді, тут знайдете багато якісних християнських програм. Запрошуємо, насправді, кожного дня і кожного місяця багато наших священників, римокатоликів, греко-католиків. Запрошуємо цікавих гостей і думаю, що для вас це буде корисно. Отже, знаходимося, так би мовити, в школі Пресвятої Богородиці. Ну і ще одне слово про Радіо Марія. Власне, наші програми створені так, що ми 30% часу нашого ефіру віддаємо для молитви. І насправді найбільш прослухована програма у нас в ефірі – це є саме молитва. В різний спосіб молимося і до Богородиці, і транслюємо службу. Ще 30% наших програм – це програми навчальні, катехитично-навчальні, тобто це є навчання церкви. І ще 30% наших програм це є програми, коли ми запрошуємо в ефір лікарів, музикантів, художників, письменників, тобто програми соціального спрямування. Ну і що ж, бажаємо вам насправді отримувати насолодження від прослуховування Радіо Марія. Нехай Господь вас благословить.
Життя не таке настало.